Привіт! В цьому відео у нас дуже нестандартна для нашого каналу річ. Це цілий електроскутер Acer ES Series 5. Хоча нічим стандартним ми ніколи і не займались, тому що стандартне – це нудно. Коротше, скутер дуже крутезний, але про все по черзі. Поїхали! Але перед початком невеличкий дисклеймер. Я іноді буду в захваті від речей, які більшості людей здаються чимось природним. І у мене для цього захвату є ціла купа причин. Десь 120, якщо бути точніше. Так, цей самокат спокійно вивозить повноцінних людей вагою до 120 кг. І ні, я не кажу, що люди більш стандартної ваги неповноцінні, просто ми більш повноцінні. Відкрию таємницю, від якої представники Acer будуть не дуже в захваті, і 130 кг він нормально вивозить. На ньому я відвозив на нову пошту дуже важкий ігровий лептоп та купу аксесуарів до нього. І нічого, і він живий, і я живий. І це другий електроскутер у моєму житті, на який мені не було лячно ставати, хоча спочатку сумніви були. Ну не виглядає він як щось, що спокійно вивозить аж 120 кг. Але факт є факт. Далі, в залежності від регіону, він розвиває швидкість від 20 до 25 км на годину. Це максимум. І нам пощастило, ми той регіон, який може 25. І ці 25 він набирає доволі швидко навіть зі мною, чого я ну аж ніяк не очікував. Може, я не звик, може, мені було й не потрібно, може, мені просто було лячно, але більше й не хотілося. Цього вистачало. Що мене ще вразило, так це те, що на підйомі десь під кутом у 10 градусів, пробачте, з транспортиром я не їжджу, він мене тягнув. Так, скинув швидкість десь до 15, але все ще тягнув. Звичайно ж, все це у спортивному режимі. Ну, хоч десь в моєму житті у мене спорт має бути. Ще є два – стандартний та еко. У стандартному режимі максимальна швидкість становить 10 км на годину, у режимі еко – 6. Тобто для міста це прям саме те, що треба. Режими відображаються на екрані поруч з рівнем заряду та швидкістю. Хоч він і дуже простий, проте інформативний та достатньо яскравий. На ньому є всього одна кнопка, яка вмикає скутер, перемикає режим та вмикає задній габарит та передню фару. І якщо з заднім габаритом все добре, то з передньою фарою не дуже. По-перше, вона направлена занадто високо, виходить занадто далеко, ще вона недостатньо яскрава і не налаштовується. Але є дещо справді крутезне – це поворотники. Перемикач на кермі ліворуч, він регулюється обертом вище чи нижче. Раз вже почали про кермо, то тут є ще один передостанній нюанс. Оця гума на ручці, вона якась дубова. Я б навіть сказав, що тактильно вона відчувається дешевою. Ручка гальм одна, задні дискові, передні електронні. Гальмує доволі плавно, але ефективно. Є стандартна опція для всіх електроскутерів – це підніжка. Вона працює, вона є, що ще сказати. Ще є менш стандартна, але все ж таки крутезна і корисна опція – це гачок ось тут біля керма. Зовсім нестандартна опція, яку я бачу лише втретє, якщо мене не підводить пам'ять, це дзвінок.
Працює гучно, працює зручно і ним дуже комфортно лякати людей. Колеса 10 дюймів, піна доволі м'якенькі, плюс є ще й задні аморти, які відчутно гасять майже всі косяки характерних для наших широт доріг. В розумних межах, звичайно ж. Кліренс становить 11 см. Що всередині? 36-вольтовий двигун з максимальною потужністю у 550 Вт. Літієвий акум на 15 ампер-годин, якого, за заявами виробника, вистачає на 60 км ходу. Але, звичайно ж, не в спорт режимі, скоріш за все, в еко і, звичайно ж, не з моєю вагою. Як я вже казав, для мене спорт – це все, тому я катаюсь виключно в режимі спорт, і мені його вистачало десь кілометрів на 35, може 40. Заряджається цей акум за 8 годин від комплектного зарядного. Роз'єм для зарядки прикрито заглушкою. Матеріали: дека, алюміній, труба сталева. Є трохи декору та трохи брендінгу, ненав'язливо, в межах розумного. Останній нюанс. Оцей шов міг би бути трохи охайнішим. Хоча оператор каже, що насправді я чіпляюсь і з ним все добре. Ну, зі швом, не з оператором. Оператор же зі мною працює. Як з ним може бути все добре? Розмір платформи 64 на 16,5 см. Чи цього вистачає? Так. Чи хотілося б більше? Теж так, мені є з чим порівнювати. Є захист від вологи IPX5, тобто доща можна не боятись. Хоча, з іншого боку, їздити на чомусь такому в дощ я б нікому не рекомендував. Скутер позиціонується як міський, отже він має що? Правильно, складатись. Це для того, щоб ви могли залізти з ним в метро чи маршрутку та заважати людям. Проте задача це не для всіх. Він важить 18,5 кг. Отже, якійсь тендітній дівчинці з ним буде, ну, не торт. Я вже бачу, як зараз в коментах понесеться «У, сексист». Вибачте, я просто називаю все своїми іменами. Ще є застосунок – з'єднання зі скутером по Bluetooth. Є підтримка української, що не може не радувати, хоча один косячок я знайшов. Поточна швидкість чомусь написано данською. Ну і при виході я навіть не хочу знати, що там написано. В застосунку можна змінити одиниці вимірювання, час відключення, мову та встановити пошукову сигналізацію. Вмикаємо та вимикаємо скутер, дивимось на стан заряду, акумулятора, розуміємо aktuell hastighed, нагадаю, це швидкість данською. Є керування замком, фронтальною фарою, швидкісним режимом, аварійкою та круїз-контролем. Ну і наостанок є вимірювання відстані, загальне та поточне. Доволі непоганий застосунок, як на мене, але прям якоїсь необхідності я в ньому не бачу, можна користуватись і так. Я не дуже часто таке кажу, але цю річ я б собі хотів. Достатня швидкість, нормальна дебела збірка, яка спокійно витримує мене та ще й з вантажем, достатній запас ходу під мої потреби, непогана амортизація, шикарна аварійка, особливо під темний час доби, ефективні гальма. І загалом він дає відчуття надійності, а це вже варте того, щоб про нього замислитись. І на цьому не забувайте підписуватись на наш канал та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!
Скільки я на ньому вже їжджу? Десь тижні два, може півтора. Ну і головна задача, яка у нього є, довести мене до нової пошти та до сільпо найближчого. Ну, все, він вивозить. І мене, і все, що у мене в рюкзаку, коли я з сільпо повертаюсь.
Нормально?
Нормально. <laughs>